Як я заробив свою першу онлайн-зарплату в житті взагалі, да? Ну, я був ще студентом в Одесі. І от пам'ятаю, тоді тільки починав з'являтися Інстаграм, пости, всі пости, і так далі. І всі пацани ходили тоді, чи офіціантом десь роботу, чи десь на стройки підрабатувати, чи там, ну, я ж музикант, багато хто на вулиці грав. Я цього всього не хотів, бо в мене в оточенні з'явилися люди, блогери, в Інсті, які щось я бачу, вони на роботу не ходять. А я бачу, вони в кафешки ходять, щось оплачують собі. Я до них подойшов і говорю, що це буде батьків тебе багаті чи що. Звідки гроші? ти ж нічого не делаєш, з яким хоче? Він каже, ось в Інстаграм публікую, реклама там мені за це платять туди-сюди. Я почав цим цікавитися, ти не представляєш, що було в обща. Я пацанам кажу, ось Інстаграм, на нього можна заробляти. Він каже, де біло, іди на роботу взагалі. А я говорю, нет, не цікаво. У, у мене даже телефона тогда не было нормального. Я на ноутбук скачував емулятор эмиля... Андроїда і через него там щось фотки обрабатывал, чи посты писал. Ну, це вопрос до того, если хочешь, знайдеш, як делать. Я начал ставати блогером. А потім я почав там запускати якісь великі ком'юніті блогерами, де вони обмінювались досвідом. А потім ми там займалися якимось розкруткою, піаром і так далі. Автоматизація почала з'являтися. І я цим займався, Поняв, як в ігру якусь іграв. Мені так цікаво було. І в якийсь момент в моєму житті з'явилась людина, яка мені казала: А чого ти це робиш безплатно? Ти ну, взагалі, представляєш, які ти роботи робиш, що ти класні речі робиш, блогерів об'єднуєш щось там. Результати робиш, підписників не збільшується. Поставимо таку ціну невеличку. Я поставив ціну, ніхто не відказався. Всі, хто були в моїм точці, сказали, то ну, звісно, ти ж нам допомагаєш, що з тобі гроші. І я в той момент зрозумів, що я міг заробляти 2-3 тисячі доларів на місяць, Вообще студент, просто в обща який живу, мене клопи мене кожен день писали. А я просто виконув, виконував якісь роботи онлайн. Я тоді зрозумів, що слава Богу, я вірно, вибрав вірний напрямок в житті. Я після того в онлайні, і все, ніде взагалі не рипався, слава Богу. Бо бачиш, що всі залежності від цього, всі отут втикають. Все в онлайні. Взагалі, навіть телек вже ніхто не дивиться. На телеки ліки YouTube смотрять, на телеки вже телек не смотрять. Ну, отак от. Так вот.